У священному писанні сказано: «Не ропщіть, як деякі із них роптали і загинули від губителя». Хто вони? Це ізраїльтяни, яких Бог вивів могутньою рукою із єгипетського полону і мав про них добрий намір увести в ту землю, де тече молоко і мед, за короткий час. Але ж вони йшли 40 років. Причина тому, що вони невірство мали та ропот. Вони роптали на Бога та Мойсея, і Бог поклявся у гніві, що не війдуть вони у добрий край. І усі вони лягли кістками у пустелі. Лише їхні діти та Ісус Навін і Калев увійшли в добрий край. Боже Слово говорить, що вони були прикладом для нас, щоби ми не були пожадливі на зле, як були пожадливі вони. Бо так, як було з ними, так і буде з нами. Батьки, зауважте і скажіть своїм дітям, а діти своїм дітям, що ропот – це є зло, це недобре, це є гріх перед людьми і перед Богом.